Друзі, всім привіт! Це я Сергій, приїхав з своїми рідними на город. Сьогодні тільки я, бабуся і моя кохана на мурав'ю приїхала, я на мотоблоці. Приїхав з бабусею, ось мій мотоблок. Дивіться, викопали ми вже, е, я зорав вже шість рядочків картоплі. Значить так, картопля в цьому році теж дуже гарна. О, велика і всяка, і багато. От, як можете бачити, екземпляри чудові, картоплі багато. От, вибираю, не порізана. Он, це у нас слов'янка. Дуже гарна картопля, є й більші, і середні. Так що в цьому році теж ми задоволені картоплею на бабусиному городі. Зараз збираємо. <laughs> Чудова картопля. Пройшовся шість рядків. Кажуть, там в двох, де вони збирають рядках, ні одної різаної немає. Мотоблок не порізав, копалка не порізала. <laughs> І ось картоплинка. А що це за щілинка така? Я не розумію. Невже це я зачепив? Чи це вона така від природи? Та ні. Це вона така, мабуть, народилась, бачите? Щось мені нагадує. Ця картоплина. Так, е, далі, далі, ось. Та. О, ну дивіться. Бачите, скільки картоплі? Слава Богу, вродила гарненька, сухенька, ще жуки не поїли. Город твердий, сухий, бо дощів не було. Далі до мотоблока. Я осінню свою копалку "Дельфін" зробив ширшою. Ось дивіться, доварив такі пластини по чотири сантиметри. Ну, хай буде по три з половиною тут. Добавив з тієї і з тієї сторони. Для того, щоб рядки розкидалися ширше на обидві сторони. Дивіться, які вони широкі зараз. Бо копалка стала ширша і краще землю вивертає наліво і направо. Бо в минулому році була вужча канава і картопля скочувалась більше всередину, а зараз он які широкі проходи. От. Значить, мотоблоку трохи важче копати, бо ширша ж Оцей дельфін поправився за рік, бачите? <laughs> На три з половиною сантиметри. Далі, що я що зробив? Оці крайні прути гнулися, оці на десять. То я повідрізав, а поставив на дванадцять прути. Тепер не гнеться і гарно розтягує землю по сторонах, по краях ширше робить. От. Бо ці прути, що на краю були такі, вони згинались всередину. Ну, від нагрузки землі. Земля важка, чорнозем сухий. Підсилена. І ще покажу, хто не бачив, да вже багато хто бачили. Оця стійка гнулася отут постійно, то я приварив таку пластину дванадцятиміліметрову, отаку на всю довжину. Тепер вже цей дельфін не гнеться ні вліво, ні вправо. Ну і ще колись казав, що оцей носик у дельфіна, о, він загинався всередину вниз туди теж впирався, як бульдозер, бо йому, ну, земля тверда. То я знизу тут е, приварив таку пластину аж до краю носика. Тепер він не згинається вниз. Коротше кажучи, дельфін за три роки побачив багато доробок і зараз він працює класно. От, але ж йому трохи важче копати, чорнозем ширше. Тому в цьому році ще один грузочок отакий на сімнадцять кілограмів. На таку підставочку я зробив. От, ну і на колесах по п'ятнадцять кілограм і попереду двадцять один кілограм. Люблю працювати на гумових колесах. Є в мене металеві ґрунтозачепи, але не хочу я на них працювати, на них треба розблокіратора хоч одного, а у мене зайвого нема. У мене тут на мотоблоці на лівому колесі стоїть розблокіратор. Де він там? А ну глянемо. Он він. І я розвертаюсь в праву сторону без проблем. Значить, їду так прямо до кінця города, потім вправо розвернувся, назад вернувся сюди. Ну і покажу вам хоч один рядочок, як я копаю, щоб ви побачили.
Ну ось так. Розвертаємось в праву сторону. Розблокіратор допомагає. Бачите, скільки. О! О! Копаю саме глибше, скільки можна, щоб картопля не різалась. Бачите, вся ціленька. О. Ну ось ми вже докопуємо картоплю. Тільки що три рядочки пройшовся мотоблоком, ще залишився один біля цього паркана. Ви знаєте, ще більша картопля росте, бо, мабуть, оця тінь, що сонця менше було, то тут теж гарна картопля, але ж багато великої вже. Такої попадається, величезної. Он, бачите, такі екземпляри попадаються. <laughs> Дуже велика картопля. От. Ну це добре, малої чомусь мало в цьому році. От, а середня і велика, ось біля кукурузки, бачите, тут тіньочки, так воно. Ось яка картоплина. Ого. І такої, ось поруч така сама, дивіться. От, а між ними, а між ними отака. Оце сама нормальна. І чистить, і їсти, і варить. Ну, а таку прийдеться на деруни пускати тільки. <laughs> Одну картоплину стер і вже й наївся. От. Так що <clears throat> довибираємо всю, привеземо додому, а потім покажу результат картоплі на цьому городі. Ну, покажу, друзі, ми вже посортували картоплю, перебрали, занесли її в погреб. От, то хотів показати, скільки ж з бабусиного города картопельки ми викопали. Зайдемо в погреб і покажу.
О! Так, ну тут не тільки картопля, бачите, скільки тут <laughs> всього закрито, закручено, заготовлено. Ой, вже багато. Кілька років треба перебирати вже, бо тут і, і минулого року і, і соки, і закрутки, і дуже багато всього нема кому їсти. Так, е, ну ось. Це велика картопля, яку будемо ми їсти. Як бачите, ось моя рука, а ось ця вся картопля, бачите, ну, велика, гарна. От, і тут. От, так що ми вже з картоплею. Це тільки з бабусиного городу, розумієте? А це у нас тут, тут у нас це насінньова. Ну, то що садить будемо в наступному році. От такі. Отака, звичайна. Не дуже велика, не дуже маленька, гарна для посадки картопелька. В основному ми садимо слов'янку, вона нам подобається. Вона трошки пізніше е, викопуємо, зберігається дуже добре. Оце не слов'янка, це якась інша. А це вся слов'янка, друзі. Ну, хороший врожай. Покажу ще, які екземпляри ми познаходили окремо. Я <laughs> відклав, щоб показати, яка вона велика попадається, яка сама здорова. Поклав саму більшу картоплю, яку ми познаходили <laughs> на нашому городі. <laughs> Ну, дивіться. Отакі екземпляри, бачите. От. Велика. Ну, я так скажу. Щоб вся така була велика, то вона не потрібна, тому що її важко чистити, в руках тримати. По п'ятсот, по шістсот, по сімсот грам. Ну, ось тут саму більші дві знайшов, ми поважили. Поважили. Моя донька поважила. <clears throat> Значить, <clears throat> оця картоплина сімсот сімнадцять грамів, а оця сама більша. вісімсот п'ятдесят два грама мені донька моя каже, написано там. О, бачите, оця сама велика. Ну все, друзі, такий в нас врожай. Значить, зараз побачимо, скільки картоплин буде в відрі. Одна, Дві. Так. Зараз. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Хай буде так, дванадцять. Тринадцять. Ось. Повне відро. Тринадцять картоплин. Тепер щодо різаної. Різана була, бо я на початку відео казав, що нема. Була два відра, ми порізали мотоблоком, копачкою дельфіном. Це не страшно. Ми її з'їмо в першу чергу. І дрібної було з усього городу, зовсім дрібної, теж два відра. Вся інша велика і така, і менша, я вже вам показував. Значить, під картоплею було в нас п'ять соток, це на маминому городі. Врожай дуже гарний, друзі. На моєму городі, мабуть, буде гірша картопля. Там твердіша трохи земля. І не вивозили в цьому році ніякого добрива, перегною не вивозили, не було транспорту. Все, друзі, я вам показав. Якщо подобається вам моє відео, сподобалось, моя картопля, будь ласка, від вас вподобаєчка. Підписуйтесь на канал, заходьте в гості. До нових вам зустрічей. Бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення.